І ми продовжуємо випуск. Контрабанда – це порок всієї країни. Таке враження, що у всіх областях, які мають кордон з іншими державами, панує беззаконня. Громадяни намагаються в обхід держави без акцизу і податків провести та продати товар. Не виняток Харківщина. Тут реалізатори товару настільки знахабніли, що, не ховаючись від камери правоохоронців, говорять, що їх кришують. І власник, заплативши чиновникам, усе вирішить.
Невеликий ринок на околиці міста. Торгують усякою всячиною, одягом, овочами та фруктами. Тут і лотки з цигарками. Назви на пачках красномовні. Ленінград, Петр Великий, Арктика. Ціна дешевша, ніж в офіційних кіосках – 12-13 гривень за пачку. Найдорожче по 17, бо все це контрабанда.
Нет. Девушка, уберите от меня. Ну, не знаю. Я дурная и ничего не знаю.
Правоохоронців жінка не боїться. Каже, в неї є Олег, власник кількох точок на ринку. Проблеми з міліцією владнає. Телефонує йому і спокійно продовжує торгівлю. Ми викликаємо патрульних.
А на каких основаниях вы торгуете этим товаром?
На тех основаниях, что мне надо на что-то жить.
Вам надо на что-то жечь. Ну, что-то не вижу тут акцизов никаких.
Да, потому что их нет.
Понятненько. Ну, тогда собирайте товар, будем конфисковывать и штрафовать вас.
Реалізатора з товаром відправляють до райвідділу міліції. Складуть протокол та оштрафують, кажуть міліціонери. Покарати мають і власника лотків, якщо знайдуть.
Нужно убирать это с рынков, потому что есть официальные продажи, это везут как бы нелегальным путем.
Потому что если с кем-то что-то случится, никто не отвечает.
С этим нужно бороться.
Оно на один вкус все.
На одній пачці російських цигарок контрабандисти заробляють близько 3 гривень, кажуть на ринку. За самовільну торгівлю без ліцензії штраф від 17 тисяч гривень. Навіть така сума нелегалів не лякає. Та схоже, що й контрабандисти покарання не бояться. Це міжнародний пункт пропуску Гоптівка, українсько-російський кордон. Кожна третя машина в черзі – старенька багатолітражка. Саме на таких переважно і їдуть в Росію за дешевшим, ніж у нас, бензином. 26-річний Олександр втратив роботу 2 роки тому. Друзі порадили возити чорний бензин, купувати пальне на російських АЗС і збувати на українській території. Переобладнав стареньку «Тойоту Прадо». До 90-літрового баку додав ще один на 70 літрів. Там заливає 92-й бензин і збуває в невеличких селах Харківщини.
Я там покупаю бензин по 13 гривен. Еще можно взять канистры, но это надо будет погранцам доплатить по 10 гривен за канистру. И везу сюда, продаю по 16 гривен оптом. И это где-то выходит 550 гривен.
Та останнім часом цей бізнес став не таким вигідним. На кордоні машини простоюють у черзі до 10 годин. З'їздити 4-5 разів, як раніше, вже не виходить. Прикордонники кажуть, паливно-мастильні матеріали – одні з фаворитів нелегального ввезення до України. Та контрабандний товар іде з обох боків. Українці вивозять до Росії домашніх тварин, побутову хімію, взуття та одяг. Кілька днів тому нелегали намагалися перекинути верхній одяг на майже мільйон гривень. Побачивши прикордонників, порушники кинули авто і товар, а самі втекли.
На жаль, правопорушників затримати не вдалося. Побачивши прикордонний наряд, дані громадяни скрилися на території Російської Федерації. Наразі тривають дії щодо пошуку та встановлення даних осіб.
Тільки за останні півроку прикордонники вилучили понад 160 тисяч одиниць нелегальних промислових товарів. За такий же період минулого року ця цифра була в рази меншою. Скільки б не затримували порушників, їх стає все більше. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів. Факти ICTV.